Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами готуємо абрикосове варення за досить швидким рецептом. На все приготування нам знадобиться максимум п'ятнадцять хвилин. Обов'язково спробуйте його приготувати і поставте нам, будь ласка, лайк та напишіть коментар, якщо вам сподобався цей рецепт. Дуже дякую! Для приготування ми беремо абрикоси, гарні, стиглі, ось такі м'ягенькі і соковиті. Ну і, звичайно, що цукор. Агар-агар та пектин додавати ми не будемо зовсім. Сьогодні я все відмірятиму ось такою півлітровою баночкою. З абрикос ми дістаємо кісточку і вкладаємо їх у банку. Ось так наповнюємо баночку з вершечком. Це у нас приблизно чотириста грам очищених абрикос. Тепер ми їх нарізаємо. Ось так, одну половинку я розрізаю на шість частиночок. Тепер беремо посудину з товстим дном, це може бути навіть сковорідка, та викладаємо нарізані абрикоси. До речі, таке варення можна готувати з будь-яких інших фруктів або ягід. Додавати воду не потрібно, доводимо до кипіння, постійно помішуючи. Бачите, як добре абрикоски вже пустили сік. Тож, від моменту закипання ми проварюємо їх п'ять хвилин. п'ять хвилин пройшло, тож додаємо цукор. Цукру я також беру півлітрову баночку з вершечком. Перемішуємо і ось так постійно помішуючи, проварюємо п'ять хвилин після закипання. Так, п'ять хвилин кипіння і наступний етап. Додаємо пів чайної ложки лимонної кислоти. Перемішуємо та проварюємо ще одну хвилиночку. Баночки я попередньо гарно вимила та простерилізувала у духовці протягом десяти хвилин на двохсот градусах. Хвилинка пройшла, тож розливаємо одразу вареничко у банки. Ну і ось така баночка з варенням в нас вийшла. Обов'язково приготуйте його за нашим рецептом, це значно зекономить ваш час. Смачного! Па-па!